У цьому відео ми разом з вами поспілкуємося про теоретичну та експериментальну ймовірність. Отже, що це таке і яка між ними різниця? Теоретична – це та ймовірність, яку ми вираховуємо на листочку, скажімо так. Отже, уявімо, що у нас є монета. І наша монета має два результати – копійка або герб. І мені цікаво, яка ймовірність отримати копійку при одному, наприклад, підкиданні. Отже, ми знаємо, що у нас є два різних результати – це копійка та герб, і один результат нам підходить. Отже, одна друга. Проте, якщо ми будемо робити даний експеримент, наприклад, двадцять там, або п'ятдесят разів, то тут ми не дуже будемо впевнені, що ми отримуємо результат чітко одна друга. Можливо, ми отримуємо двадцять чотири копійки та двадцять шість гербів. Ми точно не знаємо, адже на наш експеримент можуть впливати природні умови, як саме ми підкидаємо нашу монету і так далі. Але теоретична ймовірність становить одну другу. Аналогічно ми можемо зробити і з гральним кубиком, адже скільки результатів має гральний кубик? Це один, два, три, чотири, п'ять та шість. І мені цікаво ймовірність отримати результат, який буде більшим рівнем за трійку. В цілому ми маємо шість можливих результатів, і з них нам підходить один, два, три, чотири. Отже, нам підходить чотири з шести, або ми можемо сказати, що це буде дві третіх. Проте, знову ж таки, якщо ми будемо проводити експеримент у реальних умовах, то не завжди ймовірність буде саме такою. Звісно, вона буде близькою до двох третіх, але не обов'язково, що чітко дві третіх. Отже, а тепер поговоримо про експериментальну ймовірність. Отже, запишу тут, що це у нас буде експериментальна ймовірність. Експериментальна ймовірність. Ймовірність. Уявімо, що ми граємо в гру, наприклад, в настільний теніс. І ми граємо до п'ятдесяти балів. Отже, у нас є певна діаграмка, яка показує кількість ігор та кількість балів. Отже, під час двох ігор було від нуля до дев'яти балів. Під час чотирьох від десяти до дев'ятнадцяти, під час п'яти від двадцяти до двадцяти дев'яти, під час трьох від тридцяти до тридцяти дев'яти і під час двох від сорока до сорока дев'яти. Отже, скільки в цілому результатів ми маємо? Спершу було дві гри, потім у нас чотири гри, потім п'ять, потім три і потім знову дві. Отже, в результаті ми маємо шістнадцять. І що мені цікаво, так це коли я зіграю сімнадцяту гру, отже, можемо написати, що це буде гра сімнадцять, Гра сімнадцять. Яка ймовірність, що кількість балів буде більшою за тридцять? Отже, бали більше рівне за тридцять. Цікаво, як ми можемо це порахувати, якщо ми маємо експериментальну ймовірність? Отже, ми вже проводили до цього певні експерименти. Отже, подивімося, скільки в цілому результатів ми маємо. Ми маємо шістнадцять різних результатів, адже було проведено шістнадцять різних ігор. І які з них задовільняють нашу умову? Лише п'ять з них. Ось ці. Тобто ті, що набрали тридцять тридцять дев'ять балів або ж сорок сорок дев'ять балів. Відповідно, тут три, тут три, тут два, отже, в сумі п'ять. Отже, п'ять шістнадцятих нас задовільняє. Ми можемо сказати, що ймовірність під час сімнадцятої гри отримати бали, які будуть більшими рівними за тридцять, становить п'ять шістнадцятих. Але ж знову-таки, ми не знаємо точно, тобто ми прорахували в цілому ймовірність, яка може бути, і вона чіткіша, адже м, за теоретичну ймовірність, адже був проведений певний експеримент. Проте, можливо, всі шістнадцять ігор була звичайна погода, а на сімнадцяту буде вітер або піде дощ. І, відповідно, це буде заважати нашому тенісному м'ячику. Тому ми точно не знаємо, але експериментальна ймовірність становить п'ять шістнадцятих, яка має бути максимально наближеною до тієї, яку ми отримуємо під час сімнадцятої гри. Сподіваюся, тепер для вас є зрозумілою різниця між теоретичною та експериментальною ймовірністю.